Вітаю всіх, вітаю всіх. Підказка від ангелів та карта дня на дванадцяте вересня двадцять другого року. Підказка від ангелів. День народження, кстати, мого рідного братика. Целебна сила моря. <laughs> Карти нам совітують бути біля води. Бути біля води. Як в кого є можливість, це море, річка, озеро. Приймайте душ, е, ну, приймайте ванни целебні з травами, з солями морськими. В общем, це щас все нам дуже на користь. Як знаєте, вода нам допоможе на даному етапі життя змити з себе щось, а також дасть нам набратися сил. Так що устройте собі якусь, якщо не морську подорож, то хоча б якусь ванну з морської солі. Так. Карта дня для всіх знаків зодіаку. Так, овни висунулись перші. Якась буде звісточка для овнів. Другий день підряд овнам падає звісточка. Або вони ждуть від когось цієї звісточки, або якусь будуть інформацію восприймати. Ну, в общем, ділитися енергіями. Звісточка буде хороша. Тільці, боже, в тільці буде розбите серце. Або своїми думками самі себе раните, або у вас дійсно в житті згустилися тучі, пішов ливень і якісь обставини складуться не дуже добре для вас. Будьте обережні. Близнюки. Близнюки мечта... вітають в облаках, мечтають вирішити всі питання зразу і одним махом за один день. Спустіться на землю і займайтесь своїми питаннями поступово, по одному їх вирішуйте. Раки. Раки будуть королями мечей. Будуть сосредоточені, будуть вирішувати якісь питання, воплощати нові ідеї, повчати, роздавати вказівки. А також ця карта говорить: виключте гаряче серце і включіть холодну голову на завтра. Так, леви. Леви будуть робити якийсь вибір, глобальний вибір. Або, або. В одних це так відіграється, в інших це відіграється великою пристрастю, сексуальним притяжінням і коханням до безтями. Діви. А діви включать королеву мечей. Теж карти вам говорять, виключте гаряче серце і включіть холодний розум. Навчіться казати людям «ні». Навчіться керувати своїм життям і навчіться, знаєте, поводити себе трошки отстраненно і холодно. На завтра вам це дуже потребується. Терези. А терези закінчать якесь діло, якийсь етап життєвий або якесь діло буде закінчено. А також ця карта говорить про те, що ви зараз в дуже гарному, гарний у вас потенціал, ви, вам подвласні всі чотири стихії. Якщо надумали вирішувати якісь справи, вирішуйте їх, закінчуйте, у вас все вийде. Скорпіони. Скорпіони будуть комусь допомагати. Хтось звернеться до вас за, за, за допомогою, і ви будете вирішувати, допомогти, якою сумою і чи всім допомогти, хто потребує допомоги.
Стрільці, стрільці у нас маги. Ну що ж, починайте нові діла в будь-якій сфері вашого життя, все буде так, як ви захочете. Обично це є одиничка, нове діло, але у вас все вийде. Карта дуже енергетично сильна. Козироги. <clears throat> Сила через любов. Всі свої питання вирішуйте через ласку. Бачите, жіночка укращає льва, погладжуючи його, і ласкою він їй покоряється. Так що всі питання вирішуйте тільки до, по-доброму, тільки полюбовно. Водолії. Водолії будуть отримувати якусь інформацію, ізучати якусь інформацію, яка стосується насущних земних справ. Бізнес, е, побут, е, фінансова сторона, от в, такі, в такому руслі. І рибки. Рибки, ваша енергія може пройти, знаєте, потрачена будь впусту. Направте її в правильне русло, не махайте, от, знаєте, як ці люди палками в різні боки в хаотичному порядку. А може, вам на завтра й потрібно провести цей день, знаєте, так, впусту потратити свою енергію, ні на що.